Тональність виступів основних світових лідерів на форумі миру у Швейцарії, починаючи, власне, від представника країни, яка приймає президента Швейцарії, потрібно садити агресора Росію за стіл переговорів і домовлятися про мир. І це прекрасно. Ну, а що? Хтось думав, що ми будемо воювати безкінечно? Ну, нашій владі, звичайно, українців не шкода. Але Заходу шкода грошей. Захід не буде нас безкінечно фінансувати. Якщо ми не робимо жодних спроб знизити навіть інтенсивність конфлікту, що можна було б зробити побудовою тих же оборонних споруд вздовж всієї лінії фронту, української лінії Маннергейма, ну так кому це потрібно безкінечно вкидати в топку десятки, а то й в перспективі сотні мільярдів доларів? Звичайно, люди кажуть, давайте сідайте, домовляйтеся. Ми будемо поруч з вами, українці, але домовляйтеся, тому що безкінечно ми ваші смерті оплачувати не згодні. Ну, добре ж хоч так. Добре ж хоч Захід розуміє, розуміє. І тут головним, мабуть, його є економічний інтерес, що війну потрібно закінчувати.